Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Із бюджету Івано-Франківської громади спрямують 2 мільйони гривень на облаштування понижень тротуарів.
Відповідні такі рекомендації, листи, поки що це прохання від учасників бойових дій.
Два десятки протезованих бійців з кінця 2022 року пройшли хірургічну підготовку та реабілітацію на Франківщині.
Після протезування ми вчимо ходити. Спочатку він вчиться стояти на ньому.
Зібрали майже 1,5 мільйона гривень. У Івано-Франківську відбувся забіг «Frankivsk Half Marathon 2023».
Я дуже старалася, але думала, що я буду навіть сама остання.
9 жовтня у Коломийському міськрайонному суді мали продовжити розгляд провадження обвинуваченого у державній зраді Руслана Коцаби. Через відсутність його адвокатки Світлани Новицької засідання перенесли. Коцаба попросив відновити електронний ключ його другій адвокатці Тетяні Монтян, аби вона змогла брати участь у засіданнях.
Без захисника, я думаю, не варто починати, але шкода, що не допускають іншого мого захисника Тетяну Миколаївну Монтян. Вона зараз має доступ до Starlink, тобто це інтернет, який не має російського домену чи якогось іншого. І вона, якщо б їй відновили електронний ключ, вона би обов'язково би підключалася, я з нею говорив, вона хоче подалі продовжувати бути моїм захисником, і я не маю наміру відмовляти від її послуг. Більше того, присутність двох адвокатів якраз допомогла.
Прокурор Олексій Безрукий повідомив, що Тетяна Монтян перебуває в розшуку, а відсутність другої адвокатки Руслана Коцаби Світлани Новицької він назвав затягуванням справи.
Ми дали їй виключення, можливість проведення відеоконференції з власного технічного пристрою. Навряд чи справа в Хмельницькому суді затягнулася з першої години аж до четвертої. І вийти можливість свого телефону вона мала. На мою думку, це є свідоме затягнення, оскільки вона отримала клопотання і розуміє, що дане клопотання має бути розглянуто.
Як повідомив суддя Олександр Каленюк, наступне засідання у справі Руслана Коцаби відбудеться 9 листопада о 15:30. Нагадаємо, у лютому 2015 року за заклик бойкотувати мобілізацію та участь у пропагандистських передачах на російських телеканалах Руслана Коцабу звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. 9 березня 2023 року на засіданні Коломийського міськрайонного суду суддя Олександр Каленюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент США Джо Байден. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Все, ці колеса вони не дають так проїхати легко. Щоб виїхати на цей перехід, треба вміти стати на баланс. Більшість людей не вміють ставати на баланс. І це небезпечно, бо можна перевернутися.
Це перехрестя вулиць Бельведерської та Пилипа Орлика у Івано-Франківську. Володимир Онуфрик пересувається на візку. Він перевіряє, як облаштовані пониження на цьому тротуарі.
Ось цей добре зроблений. О, я так їду. Ось цей теж вроді би нормально, але тут якийсь теж перепад такий трошки є. Але тут вже є тактильна плитка, то воно дуже добре. Зараз перевіримо кут нахилу, чи тут нормальний кут. Допускається до 8, тут є 7. Тут є добре.
На облаштування 140 понижень тротуарів в межах проєкту з доступності з бюджету Івано-Франківської громади спрямують 2 мільйони гривень. Про це сьогодні на брифінгу розповів міський голова Руслан Марцінків. За його словами, його радник з питань доступності Юрій Гапончук обстежив понад 130 переходів, на яких і запланували зробити пониження.
Місто сьогодні недоступне. Мова про в першу чергу про аптеки, про магазини, про ті заклади, які мають в першу чергу бути доступними. Цей проект вже на завершенні розробки і відповідні такі рекомендації, листи. Поки що це прохання від учасників бойових дій.
Станом на 9 жовтня комунальники зробили 30 понижень, каже заступник міського голови Михайло Смушак. На облаштування одного, додає, потрібно 2-3 дні.
Тобто по нашому плану є майже 140 понижень. Зараз вулиця Бельведерська, вулиця Пилипа Орлика і рухаємося далі, Придністровське розпочали і так далі, Франка. І, ну, тобто, щоб ми закрили центр міста. І так само ми паралельно інші бригади у нас працюють Миколайчука, Симоненка в районі Арсену, в цьому районі ми виконуємо роботу.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Розігріваюсь на велотренажері, а потім тут різні вправи роблю. Через 20 хвилин занять я відчуваю себе краще. Ну, морально краще, фізично краще. І після вправ я себе відчуваю добре.
Військовослужбовець Олег виконує вправи, які йому порадили реабілітологи для відновлення після ампутації частини ноги й протезування. Чоловік розповідає, родом він із Черкащини. До повномасштабної війни жив і працював у Києві. 27 лютого 2022 року Олег пішов до військкомату, а через місяць воював на фронті. Боєць каже, захищав Україну понад 9 місяців, допоки наприкінці грудня 2022 року під Соледаром не отримав поранення.
Ворог атакував нас, і в нас прийняли рішення, коли відбили атаку, що потрібно контратакувати. Викинувся ворог гранатою, викинув гранату з бліндажа. Тобто я отримав поранення від ручної гранати. Надалі хронологію я там... Ну, я не бачив далі, що відбувалось, мене евакуювали.
Чоловік розповідає, що спочатку його доправили у стабілізаційний пункт, там провели анестезію та переливання крові, а після того повезли в лікарню, де й ампутували частину ноги.
Я думаю, що це Краматорський, судячи по документах, що вроді б то Краматорський. Я був в свідомості, тобто я все розумів, що відбувається.
Боєць каже, що матері про своє поранення не розповідав, вирішив, що зробить це після протезування. Він розповідає, дуже хотів ходити, тож до протеза готувався морально одразу після ампутації, а пізніше проходив фізичну підготовку в різних закладах України. Протезували військовослужбовця у травні в Києві.
Я підсвідомо якось хотів ходити, рухатися, тому що лежати в лікарні в одному місці, хотілося рухатися, і ти, коли стаєш на протез, ти відчуваєш, що це класно. Розписує тобі реабілітолог чи протезист, як ходити, і сам по відчуттях дивишся там спочатку півгодини, потім по годині, а потім збільшуєш час.
За словами Олега, готували його до протезування, зокрема і у першому добровольчому хірургічному шпиталі на Івано-Франківщині. Зараз він тут проходить реабілітацію знову, уже за програмою для протезованих бійців.
Будемо прокачувати групи м'язів верхньої кінцівки і заодно тренувати баланс на нижніх кінцівках.
Це новинка для мене.
Лікарка-реабілітологиня, яка працює тут з військовими, каже, фізичні заняття до та після протезування важливі для того, аби людина швидко звикла до протеза. В середньому, за її словами, для цього потрібно приблизно 3 місяці. Однак все залежить від того, як загоюється частина кінцівки, що залишилася після ампутації, а також від мотивації бійця.
До протезу ми відновлюємо рухи в кінцівці. Це можуть бути вправи на підняття ніг, опускання ніг, колові оберти. Після протезування ми вчимо ходити. Спочатку він вчиться стояти на ньому, ми відновлюємо баланс, оскільки Він не відчуває протез, так як власну ногу. Коли ми вже впевнено стоїмо на ногах, вчимось ходити. Робимо маленькі перші кроки. Після цього, коли ми вже навчилися, ми проходимо невеличкі відстані, беремо потім перешкоди. В майбутньому ми вже вчимося ходити по сходах і таким чином відновлюємо повністю функціонування.
Допомагає бійцям звикнути до протеза і психологиня першого добровольчого хірургічного шпиталю Анна Галущак.
Тут головне, ну, по-перше, з одного боку пояснити, що це нормальна реакція. Інколи люди вважають, що ну, ось там всі змогли, а там я не можу, мабуть, щось зі мною не так, може і взагалі не вдасться. Бо насправді це поширена проблема. Тут головне все одно зрозуміти, мозку важко пристосуватись до того, що до чогось нового, що тепер стає частиною його організму. Проте ми якраз над цією ментальною обробкою працюємо, щоб все ж таки людина могла це інтегрувати до своєї картини тіла.
Організації, які займаються протезуванням, почали направляти своїх пацієнтів до першого добровольчого хірургічного шпиталю з кінця 2022 року. Відтоді у цьому закладі безкоштовно пройшли підготовчі операції та реабілітацію два десятки протезованих бійців, каже керівник шпиталю Станіслав Онищук.
Часто в них виникає якийсь нюанс, де потрібно ще зробити таку якби операційну підготовку до протезування. І от ми беремо хлопців десь якби реампутацію зробити або щось так допідготувати їх до протезування, і часто після того, як вони протезуються, вони знову попадають до нас. І ортопед-травматолог залучений до складання реабілітаційної програми, і фахівець фізичної реабілітації, і психолог, і навіть по мірі потреби інші фахівці, ми разом ці програми складаємо. І що важливо, і так має бути, ці програми складаються індивідуально по кожному випадку.
За словами Станіслава Онищука, загалом від початку повномасштабної війни фізичну та психологічну реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі пройшли понад 250 військовослужбовців. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Приблизно 1300 учасників, серед яких майже 300 дітей, взяли участь у цьогорічному 10-му франківському півмарафоні, який провели 8 жовтня у центральній частині міста, розповідає організатор дійства Ігор Крицак. Діти свої сили випробовували на дистанціях 100, 400 та 1000 метрів. Дев'ятилітня Влада Гаврилків каже, навіть негода не здолала її бажання, і дівчинка прибігла третьою на своїй дистанції.
Серце вирішило. Я дуже старалася, але думала, що я буду навіть саме остання.
Він прибіг вроді би або першим, або другим.
Я першим.
Ти першим прибіг? Добре.
Син Роман Гудима та його батько Роман Гудима доєднатися до франківського півмарафону приїхали з Рівного зі своєю групою підтримки. Чоловік каже, планує забіг на майже 22-кілометрову дистанцію. Розповідає, працює медиком, а такі змагання допомагають йому підтримувати себе в належній фізичній формі.
Я хірург, імплантолог, і якби я ніколи не міг би там робити довготривалі операції, ще щось, якби я не був достатньо функціональним. Біг – це теж природній рух, плюс його дуже легко організувати в плані тренування.
П'ятикілометрову дистанцію франківського півмарафону долатиме й директор міського департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко. Він каже, з кожним роком на цьому заході збільшується кількість учасників та розширюється їх географія.
Цей забіг 10-й ювілейний набуває такого міжнародного масштабу. Дуже важливо, тому що бігова спільнота України поважає цю справу. У всьому світі люди люблять бігати. Це один з найпопулярніших видів рухової активності.
За словами генерального директора заходу Ігоря Крицака, засновником франківського півмарафону є Сергій Караванець, який, боронячи Україну, у травні 2022 року зник безвісти на війні. Відтак, каже Ігор Крицак, франківський півмарафон має і благодійну складову.
Разом з благодійним фондом «Порт Франківськ» ми збирали кошти силами командного збору. Також організований благодійний пробіг, і загальна сума, яку нам вдалося зібрати, близько 1,5 мільйона гривень. Ми ці кошти витратимо на придбання FPV-дронів для 10-ї окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс».
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.